Сьогодні, так як я і інформувала вас, продовжувався допит і продовжується слідство по виплаті якби то екологічних кіотських грошей на пенсії людям під час кризи. Можу вам сказати, що майже п'ять годин мене допитували по тій темі, де все очевидно, зрозуміло і ясно, де нема ніякого злочину. Просто п'ять годин я проводила мастер-клас для працівників Генеральної прокуратури, як працює державний бюджет України, як працює єдиний казначейський рахунок, як даються позички пенсійному фонду. І е, мені здається, що, можливо, вже зараз вони нарешті зрозуміли, що дійсно пенсії виплачувались за рахунок позичок державного бюджету, але це строго передбачено законом про державний бюджет і ніякого відношення це не має до витрачання екологічних грошей Кіотського протоколу. Якщо вже і з десятого разу вони нічого не зрозуміли, то це або підтвердження відвертого політичного замовлення, або вже клініка. Тут треба тоді вже не по моїй частині спілкуватися з людьми, які не можуть зрозуміти, як працює єдиний казначейський рахунок державного бюджету. Сьогодні я знову зробила клопотання про закриття цієї кримінальної справи за відсутності як суб'єкту злочину, так і події злочину. А мене е, дивує, що стільки часу треба витрачати слідчим, які отримують заробітну плату за рахунок державного бюджету, на зовсім неефективні дії, які ні до чого це слідство не приведуть. І те, що досудове слідство далі продовжується, говорить про те, що в суд їм нема чого передавати.
Юлія Володимирівна, ви сьогодні зранку казали про те, що будете нести.